Але найбільше чудо перше, яке сталося, е, як я вже став священником, бо було ще в мене чудо від двадцяти п'яти років починалося. Але дуже велике було в Кам'янці-Подільському. Е, прийшов до мене чоловік Віктор Печенога і його дружина Надія. Вони мали двоє дітей, е, вони жили без шлюбу, ніколи в житті не сповідалися, не причащалися. І в того Віктора була саркома ніг. Це був дев'яносто другий рік, і вони вже там домовилися з лікарями відрізати ноги на якийсь день. І е, одна жінка з церкви каже, та підіть е, до, до отця на молитву. Я, як пам'ятаю, як зараз він так іде і суне по підлозі ноги, суне, не може підняти ноги. І я їх добре обидвох посповідав, повінчав. І коли мав робити тайну єлеопомазання, кажу йому, дайте обітниці якусь Богові, пообіцяйте щось, бо як тобі ноги відріжуть, чи ти будеш живий, а як будеш живий, хто дітей буде годувати. А вони мене кажуть мені, отче, ви нам щось порадьте, бо ми не знаємо, що казати. Я кажу, для Бога найдорожче – це життя. Каже, Господи, як ти мене зцілиш, то ми народимо дитину. Вони сказали, вголос пообіцяли Богові, що народить дитину, як Бог його зцілить. Я зробив єлеопомазання, помолився, ну і сталося чудо. Щезла невиліковна хвороба саркому, пройшло вже, скоро буде тридцять три роки.